До лісового королівства прийшли перші осінні дні. Хоч вдень ще було цілком по-літньому, вночі стало досить прохолодно, що над містечком почали підніматися перші димочки над печними трубами. Час від часу погода зовсім псулася, і ліс поливали дощі. Листя на деревах почало жовтіти, а пан Лелека вже зібрав свою валізу і чекав гарної погоди, щоб вирушити до себе додому в теплі краї. Та сьогодні погода була не дуже. На лісове містечко насувалася з півночі чорна-пречорна хмара. Спочатку мешканці королівства подумали, що має бути потужна буря з громом і блискавками, та коли хмара досягла лісу, вони зрозуміли, що навряд чи сьогодні буде злива. Місто затягнуло густим чорним туманом, від нього щипало очі та хотілося кашляти. Навіть гном Ігнацій вночі у свій телескоп, який він нарешті доробив, перестав бачити зірки. Таке чорне зробилося небо. Таке на його пам'яті було вперше. Мабуть, горить ліс десь на півночі, подумав він. Наче чорна хмара нічого аж такого поганого й не робила, та варто було дізнатися, що є її причиною, чи не загрожує лісовому королівству небезпека. Ігнацій встав зі свого крісла, натягнув свого дощовика, вийшов зі свого будиночку і пішов до таверни свого друга Густава. Той теж був занепокоєний. Через страшну хмару його таверна була зовсім пуста. Всі мешканці королівства боялися виходити зі своїх домівок. Раптом від цього чорного туману борода повилазить. «Густаве, маємо дізнатися, звідки взялася ця хмара», – сказав Ігнацій своєму другові. «Хочеш відправитися у подорож?» – запитався Густав. «А тобі хіба не цікаво?» «А вже ж цікаво, цей туман має такий знайомий запах». Тож гноми зібралися в дорогу, спакували намета, спальні мішки, теплі шкарпетки, ліхтарика і мотузку, і ще багато-багато усього корисного в поході. Невідомо було, як довго триватимуть мандри, тож взяли з собою побільше грибного супу та улюблених булочок. За головну в таверні залишилася їжачиха Плі, яка за рік своєї праці вже все знала і вміла, тим більше зараз роботи було небагато. Друзі вийшли з дому Густава і рушили на північ. Спочатку вони йшли вузенькими вулочками містечка, потім лісовими стежинками. Зовсім скоро ліс закінчився, і перед ними з'явилася річка, за якою починалися котячі поля. Гноми місточком перейшли через річку і зайшли до млина кота Людвіга, що був зовсім поряд, щоб запросити його з собою у мандри. Той дуже хотів піти з ними, та назбиралося дуже багато пшениці, якої треба змолоти на борошно. Гноми йшли і йшли через скошені пшеничні поля. Скоро і вони закінчилися, і почалася холмиста місцевість. Холми були здебільшого вкриті колючими кущами з великими червоними ягодами. Цікаво було спробувати на смак ті ягідки, та друзі боялися, що від них може боліти живіт, а немає нічого гіршого в поході, як живіт, що болить. В повітрі стояв густий темний туман. Чим далі на північ, тим він ставав густіший, а кущі колючішими. Гноми цілий час терли свої носи, які нестерпно чухалися від важкого повітря. Очі почали слезитися. Почало темнішати. Повіяв легкий вітерець, який трохи розвіяв хмари над головою в сторони, і гноми побачили на півночі високу гору, схилами якої текли вогняні ріки. Її вершина розкололася і горіла червоним вогнем.
Ігнацій і Густав ніколи не зустрічалися з чимось таким, і їм було страшенно цікаво, що це сталося з горою. Вони встановили свого намета і розпалили вогнище. Вночі в цю пору року досить холодно, можуть навіть бути перші заморозки. Друзі полягали спати. Завдяки вітерцю дихати стало легше і можна було трошки відпочити. Ігнацій прокинувся перший від власного кашлю. Знову стояв густий темний туман. Друзі позамотували шаликами обличчя і продовжили свою подорож на північ. Цілий тиждень гноми йшли по пагорбах назустріч вогняній горі, аж поки не почалися перші гірські схили. Десь в цих краях починалися володіння гірських гномів. Та ані Густав, ані Ігнацій ніколи не були в них в гостях. Залишалося перейти через гірський перевал, і друзі опиняться прямо перед горою, що світилася здалека вогнем. Та був вечір, і Ігнацій з Густавом постановили заночувати перед останнім важким переходом. З'їли вечерю, загорнулися в свої теплі пледи і втомлені швиденько заснули. А зранку гноми вийшли з намету і побачили, що все навкруги припорошено чорним попілом, а туману зовсім немає. Густав пальцем зібрав трошки попілу з листка дерева. Він сунув пальця до рота, пробуючи чорний порошок. «Та це ж чорний перець!» – здивовано вигукнув він. «Ось що це був за знайомий запах». «Неможливо», – сказав Ігнацій і теж спробував дивний попіл з листка дерева. І справді перець. Хоч чорний перець і був дуже рідкою приправою в лісовому королівстві, та Густав іноді купував його у мандрівників, що завітали до його таверни. А тут все-все-все було засипано такою дорогою приправою. Недовго думаючи, гноми почали збирати перець до торбин, кишень, каструль і навіть до шапок. «Як думаєш, звідки взявся цей перець?» – запитався Густав, згрібаючи приправу з гори намету собі до внутрішньої кишені дощовика. «Може, на цій горі росли перечні дерева, а вогонь від гори їх знищив?» – відповів Ігнацій і насипав перцю до своєї пустої фляжки, в якій ще недавно він ніс воду до пиття. «Думаєш, а може перець був всередині гори? Може і так, хто його знає. Треба буде у гірських гномів запитатися, може вони в курсі». Ігнацій підвів очі на гору, що ще вчора світилися червоним вогнем. Та сьогодні вона була зовсім звичайною, хіба що її схили були чорними після вогняних річок, що ще недавно текли з її розламаної верхівки. «Мабуть, гора згасла», – сказав Ігнацій другові. «Схоже на те», – відповів Густав. Йому страшенно не хотілося вилазити на Чорну гору, тим більше запас булочок і супу підходив кінця, а ще треба було залишити на зворотню дорогу. Ігнацій теж вже втомився за тиждень ходіння по пагорбах, та й чого лізти на гору, якщо вона згасла? Хіба що зазирнути до середини жерла? Тому гноми подумали-подумали і вирішили повертатися додому. Як тільки вони спакували свої речі, почався дощ. Ігнацій і Густав з сумом дивилися, як вода змиває дорогоцінний перець з дерев, трави і каміння. Брудні струмочки текли вниз по схилах гір, зникаючи між пагорбами. «Добре, що ми набрали перцю так багато», – сказав Густав, і друзі помарширували додому. Ще дуже довго таверна гнома Густава не потребувала чорного перцю, та звідки він взявся в небі, так і залишилося для друзів загадкою.